Хотіли побажати місту Дніпро до його дня народження?
А, мабуть, щоб воно розквітало та залишалося безпечним та ст- е, ставало більш безпечним до життя.
Мирного неба.
Щоб закінчилась війна. Дуже хочеться.
Процвітало і було чисте, гарне і без війни.
Всего хорошего, чтоб война закончилась.
Бажаю, щоб усі мирні жителі були щасливі, щоб е, були сім'ї цілі, щоб е, поверталися додому батьки.
А які символи міста Дніпра ви знаєте?
А, ну, мабуть, ого- одним з головних символів міста Дніпра то є Січеславська набережна. Вона, е, здається, найбільша в Європі. Та для мене символами Дніпра є е, різні пам'ятники. Та хоча б навіть для мене одним з головних моїх особистих символів є а, пам'ятник Чорнобильській трагедії.
Набережні, що ще в нас є? Дніпро, стадіон, який не працює поки що.
Парк Глоби. Набережна.
Набережная, речка Днепро.
Парк Глоби, парк Писаржевского, е, набережна.